Вітаю, шановні учителі математики сьомих класів. Дозвольте ознайомити вас з підручником з алгебри для сьомих класів Нової української школи авторського колективу Тарасенкова Акуленка, Данько, Коломієць, Богатирьова, Сердюк. Наш підручник з алгебри для сьомого класу реалізує державний стандарт, модельну навчальну програму авторського колективу Бурда Тарасенкова Васильєва, авторську концепцію реалізації компетентнісного підходу в навчанні математики в базовій школі. Структуру курсу алгебри 7 класу ви бачите на слайді. Новим для курсу алгебри є розділ 6 «Елементи стохастики». Перше знайомство з елементами стохастики, яке буде продовжуватися згідно з модельною програмою і в 8, і в 9 класі. Ми орієнтуємось на рекомендований п'ятигодинний тиждень з математики за державним стандартом і на курс алгебри виділяємо 3 години на тиждень. В тематичному плані, який є на слайді, ви бачите інваріантний блок разом з тематичним контролем номер 2, а також виділений рамкою варіативний блок компетентнісний, в якому ми пропонуємо до розв'язування і навчання іншої стратегії, якої ніколи ми не навчали в курсі алгебри і геометрії базової школи. Ця стратегія, як в житті, ми шукаємо розв'язок життєвих задач, проблем, які перед нами постають, від знайти до дано. І на це виділяємо від 2 до 4, а інколи і більше, годин на розв'язування специфічних компетентнісних задач. В підручнику будова розділу традиційна для наших підручників. Розпочинається розділ рубрикою «У розділі дізнаєтесь». Безумовно, є параграфи, а завершується розділ рубрикою «Перевірте, як засвоїли матеріал цього розділу». Він містить контрольні запитання і тестові завдання. Все це для самоперевірки учнями своїх здобутків. Будова параграфа теж в основному традиційна, хоча є і нові елементи. Безумовно, це навчальний текст, безумовно, це Додаткові відомості в рубриці «Дізнайтеся більше». А також нова рубрика «Словничок», де один-два основних терміни, які вивчалися в даному параграфі, подано українською, англійською, німецькою, французькою мовами для розвитку загальнокультурної компетентності наших учнів. Наприкінці кожного параграфа є рубрика «Пригадайте головне», а що ж основне вивчалося в даному параграфі. І завершує параграф задачний блок. Його в нашому підручнику розпочинає рубрика «Усне тренування». Це завдання на розігрів на початку уроку, на підтримання обчислювальної навички в активному стані. Задачний блок містить основний блок 4 рівні задач зі штрихом початкового рівня, з нуликом середнього рівня, без позначок достатнього рівня і з зірочкою високого рівня складності. Задачі виділені червоним кольором, призначені для домашньої роботи, а їм передує обов'язково аналогічна задача для роботи в класі. І завершує задачний блок рубрика «Проявіть компетентність», де ми подаємо рафіновані задачі життєвого змісту. В них дано рівно стільки, скільки потрібно, щоб відповісти на запитання. А компетентнісні суто задачі можуть містити і надлишок даних, і нестачу даних, і кілька правильних відповідей тощо. Особливістю нашого підручника для сьомих класів НУШ є широке використання зіставлення, протиставлення, форматування, дрібнення текстових елементів, обов'язкові діалоги, оскільки це основа пізнавального процесу, це рушійна сила думки. Специфіка нашого підручника була, є і залишиться, це його практична спрямованість. І в Нушевському підручнику кожен параграф ми розпочинаємо з практичної ситуації, за якою ми входимо в параграф і підводимо учнів до основного означення даного навчального змісту. Ну а завершує параграф, ми вже про це говорили, рубрика «Проявіть компетентність», задачі практичного змісту. Тож кожен параграф розпочинається з практики і завершується практичним застосуванням. Особливістю підручника з алгебри є прикінцеві рубрики «Готуємось до контрольної роботи», добірки вправ для того, щоб учні могли потренуватися в підготовці до контрольної роботи, і навчальні проєкти, які, безумовно, потрібні для того, щоб розвивати і допитливість, і підприємливість, і інші якості особистості наших учнів. Ну і узагальнювали та систематизовували навчальний зміст. Інтерактивна підтримка підручника досить широка. Ви бачите біля кожного параграфа лінки і QR-коди, і всередині параграфа лінки і QR-коди. Біля назви параграфа чи пункту параграфа це покликання на презентацію. До кожного уроку створено презентацію, на якій може перейти не тільки вчитель, а й учень прямо з підручника. Презентація містить теоретичний матеріал, інтерактивну вправу на платформі Learning Apps або платформі WordWall, запитання для повторення, завдання експрес-контролю для організації формувального оцінювання, запитання для рефлексії, фрагмент рубрики «Дізнайтеся більше», звукозаписи до словничків від носіїв мови і інтерактивні вправи на платформі Learning Apps та платформі WordWall до кожного уроку прямо в підручнику. Автори підручника з алгебри щиро і сердечно дякують вам за увагу і запрошують до співпраці за нашим підручником. Дякую за увагу!